Добре, тоді я запросю нашого пастора Колісіча, він буде проповідувати слово. Я хочу вас попросити, щоб у когось можливість виключити телефон, щоб ворог не вкрав те слово, яке зараз буде звучати від пастора.
Добрий день, друзі. Ви бачили, що ми запалили третю свічку. І це третя свічка, свічка пастухів або свічка, ми кажемо, радості. І ми святкуємо Адвент. Ті, хто буває частіше і більше у нас на молитовних служіннях, ми розмовляли, роздумували і шукали для нас якесь підкріплення. Тому перше, що таке Адвент? Давайте ще раз ми собі самі нагадаємо, що таке Адвент.
Очікування чогось гарного.
Очікування, да? Очікування пришестя. І ви знаєте, Адвент – це від латинського слова переклад пришестя. Це перше. Друге, друзі мої, десь у п'ятому столітті в Франції почали відзначати особливий період святкування Різдва. І були кожна свічка, бачите, тут чотири свічки, вона мала свій символ. І це важливо. Нам не тільки, знаєте, думати, але дуже важливо нам, коли є якесь підтвердження. Знаєте, коли Бог щось робив, Він постійно, знаєте, крім таких духовних речей, Він робив якісь фізичні. І тому, пам'ятаєте, коли закінчився потоп, Бог не сказав просто Ною, все, Ной, добре, все закінчилось. Ні-ні-ні. Він сказав цікаву річ. Ной, все закінчилось, але що буде радуга, і ти будеш пам'ятати, що я більш не буду тебе карати. Або ми маємо наше хліболамання. Він не просто сказав, що я просто вмер за вас. І це основне. Але він хотів нам напам'ятати, він дав нам якісь символи. Хліб і вино, які кажуть нам кожного разу, вони нагадують нам про велике діло Господа нашого Ісуса Христа. Точно так, сьогодні свічки нам нагадують про пришестя нашого Господа Ісуса Христа. І як ми вже казали, перша свічка – це свічка миру. Ну, перша – це надії, друга свічка – це свічка миру, третя свічка, як Саша вже казав, це свічка пастухів і свічка радості. І ви знаєте, Кожна людина, яка живе в цьому світі, вона, знаєте, що хоче? Вони шукають радості. Люди шукають радості. Якщо коли вони не, не знаходять радості, вони шукають якісь замінники цієї радості. І сьогодні ми будемо роздумувати на цю радість. Знаєте, радість, вона мотивує все наше життя. Радість мотивує нас на якісь подвиги, на якісь звершення, на якісь діла. І спортсмен, який це має це постійне тренування, коли заходить на цей п'єдестал і отримує медаль, його серце переповнює радістю, все, я отримав, от до чого йшов. І знаєте, після цього часто, я знаю, таке, наступає цікаве, а що далі? І спортсмен потім починає знову-знову тренуватися. Друзі, точно так в нашому житті. Бог дав нам це почуття радості, щоб ми могли насолоджуватись і щоб ми могли мати і жити в цьому. Ви знаєте, радість була, коли Бог створив небо, землю, коли Бог створив Адама і Єву, була радість. Радість від спілкування з Богом, радість від спілкування один з одним. Але в раю вони через гріх втратили цю радість. І з сьогоднішнього дня, тобто з того часу до сьогоднішнього дня, люди втратили радість і вони її шукають. І Біблія каже, радійте, до послання Павла до Филиппін, Филипп'ян, четверта глава, четвертий вірш, каже, радійте завжди в Господі, ще кажу, радійте. Друзі, після того, як прийшов Ісус Христос, прийшла ця радість. І апостол каже, що радійте. Знаєте, є цікаві роздуми, нема зараз багато часу, але було колись у нас на прошлому році було різдвяне служіння. І підійшов до мене один брат і каже, Яков Олексійович, не дуже лі, не, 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 не дуже чи багато радості в час війни. Я задумався з того часу і розмірковував про те, що, друзі мої, радість – це одне, а веселощі – це друге.
Тобто, коли ми кажемо про радість, і радість та, яка наповняє наше серце, радість та, яка наповнювала в той час, коли родився Ісус Христос людей, це особлива радість. Це радість від того, що обіцяного Спасителя, якого чекали від того часу, як згрішили Адам з Євою, людство чекало Спасителя. Людство чекало того, хто дасть радість. І сьогодні, друзі мої, якщо ви хочете, щоб в вашому серці була радість, навіть тоді, коли нема весілля, тому що зараз смути, але в нас є радість. І ця радість, що Бог виконав свої обіцянки. Бог виконав свої обіцянки для спасіння людства. І коли ми читаємо, вже Саша казав, Євангеліє від Луки, ми читаємо в другому розділі десятий вірш. Я возвіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. До цього не було таких слів. Люди тільки чекали цієї радості. Але коли Христос родився, то ангели сказали, все, настав час радості. Були скрутні часи на той час, але настала та радість. І раділи пастухи, і раділо все людство. Ви знаєте, радість в Біблії не завжди пов'язана з такими добрими часами нашого життя. Біблія каже нам, що на протязі всієї історії люди мали війни. І, знаєте, є пророк Авакум. Він каже в третій главі, хоча б не розквітла смоковниця, все равно, все рівно, я буду радіти Бозі. Тобто, серед цих переживань, тривог, коли вони відбудовували Єрусалим, він сказав, я буду радіти Господі. У мене нема в серці веселля, у мене нема того, щоб водити хороводи якісь. Ні, в моєму серці є радість присутності Бога в моєму житті. Відповідальність Бога за моє життя, моя відповідальність, моя відповідальність про спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Радість – це не емоція, друзі мої. Хоча вона і є емоція. Радість – це відношення.
І ця радість, вона не тільки від зовнішнього середовища, але вона повинна наповняти наше серце. І коли наше серце наповнене радістю, знаєте, що проходить? Проходить все набагато краще. І ми радіємо, що Бог проведе. Знаєте, цей псалом, що ми читаємо: Господь, пастир мій, що? Навіть коли буде темрява, смерть, я знаю, що мій Бог проведе. У мене буде спокій, у мене буде радість, хоча не буде веселищ. І сьогодні ми, які живемо в прифронтовому місті, можемо нагадувати собі, що наша радість, яку важко мати, важко, але є Бог, який наша потіха, і Він може в ці скрутні часи послати нам, вам, кожному радість. Друзі мої, радість – це не просто цікава звістка. Радість – це сила в Господі. Історія Ізраїля нам теж каже цікаві речі. Пророк Неємія пише такі слова. Не сумуйте, бо радість Господа підкріпляє вас. Друзі мої, коли у нас буде радість Господа, то це буде велика сила і це буде підкріплення. Якщо у вас смуток і ви хочете підкріплення, радійте від того, що Бог виконав свою обіцянку, послав Ісуса Христа. Радійте з того, що Він є вашим Спасителем і вашим охоронцем, і Він, який почав своє добре діло, Він доведе вас до кінця. Ще одне. Радість – це не просто сила, радість – це те, що благословляє нас. Радість – це те, що нас благословляє. Якщо ви радуєтесь, маєте радість, добру відношенню з близькими, рідними, то вам набагато легше переносити ті страждання. До мене одна жінка сказала: Яків, якби не моя сім'я або мої там родичі, я б не знала, як жити. Але коли я, каже, приходжу від того переживань, до своєї родини. І я бачу радість, усміхнені обличчя дітей, чоловіка. Все виходить на задній план, тому що є радість. Друзі мої, якщо у нас є радість в Бозі, то це сила, і все остальне буде відходити на задній план. Друзі, радість – це те, що нас благословляє, це те, що дає нам цінність життя і навіть сенс. І ви знаєте, в вічності буде вічна радість. І тоді вже буде там і радість, і веселище. Як знайти цю радість у Господі в ці скрутні часи? Ви задасте питання. І перше, щоб ми могли мати радість, то апостол Павло пише коли Колосянам, до Колосянах третій розділ, шістнадцятий вірш. Нехай Слово Господнє вселиться рясно. Друзі, коли Слово Боже буде наповняти наші серця, буде радість. І ця радість буде вища, ніж та радість, яка з таких наших зовнішніх обставин. Щоб радість наповняла наші серця. І навіть коли важко, друзі мої, апостол Павло пише до Солунян, за все дякуйте, друзі мої, коли ми будемо дякувати Богу за те, що Він нам дає, друзі, серце буде наповнювати радість. І це дуже важливо. Важливо для нас навчитися дякувати Богу. Навчитися дякувати людям, але дякувати, знаєте, <clears throat> не те, що хтось вас, там, знаєте, спас, витащив з полум'я. Ні. Радість або подяка, вона повинна бути за маленькі якісь діла в нашому житті. Тому що наше життя складається не з одної якоїсь великої радості, а воно складається з тих маленьких радостей. Тому я хотів би, щоб ми могли радіти і дякувати Богові за ті благословіння, які Він дав нам. У мене було таке для церкви, так, примітка така для церкви. Створіть список. На цій неділі, ця неділя буде радості, подяки Богу. На, складіть вдома, прийдіть цей список і напишіть. Напишіть, будь ласка, список вдячності Богу за цю неділю. Напишіть, чому ви дякуєте Богу. І ви знаєте, у вас буде більше і більше радості.
Ще одне, як знаходить цю радість. Якщо у вас є труднощі, якщо у вас переживання якісь, присвятіть себе служінню Богу. Присвятіть. Скажіть, що я хочу служити Богові. І коли будете служити Богові, Бог пошле вам радість. Я цікавий приклад, да? Я думаю, що ви це знаєте, я часто кажу, у кого там є проблеми, якісь такі, знаєте, психологічні, і вам здається, що все пропало, то кажу, знаєте, переведіть бабушку через дорогу. І ви будете радіти, що у вас є сила перевести цю бабушку. У вас є сила комусь допомогти. У вас, ви стаєте набагато більшими, сильнішими, і серце наповнює ваше, ваше серце радість. Тому, друзі мої, якщо ви хочете, щоб збільшилась ваша радість, присвятіть себе служінню Богу, присвятіть себе люди, людям, яким важко. Біблія навіть каже, знаєте, більше щастя давати, аніж брати. Тобто, якщо ви думаєте, якщо на Різдво вам подарять подарок, оце буде радості. Не, друзі. Якщо ви комусь щось подарите на Різдво, буде ще більше радості. Тому це час дарувати. І останнє. Адвент – це час очікування. Очікування пришествия Ісуса Христа на цю землю, тобто Різдво, яке ми святкуємо. Друге – це очікування Бога в вашому серці. Знаєте, да? В нашому житті є таке розуміння. Бог мене не чує, я не з Богом і все. Для того, щоб бути з Богом, треба чекати цієї зустрічі. Треба готуватися до цієї зустрічі. Знаєте, в мене це не, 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 не завжди це є, але я знаю деяких братів, точно, сестер я не знаю, братів я можу назвати. І знаєте, він кожного ранку один брат, коли встає, знаєте, він чистить зуби, одягається навіть, ну, знаєте, все повністю і починає читати і молитись. Каже, я ж прийшов на зустріч з Богом. Я хочу виглядати так, щоб Бог побачив мене. Я не, не, але це дуже цікаво, знаєте, що люди, які йдуть на зустріч з Богом, вони готуються. Тобто нам зараз, коли ми йдемо на зустріч з Богом в церкву, я радий, що всі ви готуєтесь, і ми всі так добре, гарно виглядаємо.
І третя радість, друга радість, це коли Бог говорить до нашого серця, коли ми читаємо Слово Боже. І третє, друзі мої, ми знаходимо, знаходимося в очікуванні майбутньої слави, радості, коли закінчиться все це, що ми маємо на землі. Закінчиться це наше гріховне тіло. Ми чекаємо. І там будуть, я вже сказав, і радості, і веселля. І апостол Павло теж пише. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу ніщо в порівнянні з майбутньою славою, яка має бути відкритою. Тобто, друзі мої, буде слава Божа в небі. І тоді буде повністю радість, яка не буде залежати від цих обставин. Тому що там ми будемо з Господом і буде Господня радість. І я хотів би, щоб під час Адвенту ми кожного дня могли чекати приход Господа нашого Ісуса Христа. Я вже казав на молитовному нашому зібранні, що як ми чекаємо, якщо ми, знаєте, робимо кожний день щось святкове. Знаєте, є така традиція в німців, мабуть, да, що вони, знаєте, що роблять? Вони ко- на, на Адвент кожного дня щось додають в прикрасі своєї домівки. І таким часом вони показують дітям, дивіться, ось нове, новенька ігруш, іграшка, ще, ще, ще щось. І таким часом, чином, тобто, все проходить в радості чекання Адвенту. Тому я хотів би, щоб ми могли чекати Адвент з радістю. Знаєте, Різдво Ісуса Христа, я кажу, не всі радісно чекали, але всі хочуть радості. Пам'ятаєте, Ірод не хотів цього Різдва, він хотів убити того, хто родився. Сьогодні Христос каже, радійте. І ще раз кажу вам, радійте, тому що радість – це Боже благословіння. І хай Господь, коли ми зараз роздумуємо про свічку радості, про свічки з пастухів, наповни нас своєю радостю. Всякий раз, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми зустрічаємося один з одним, радіти тому, що Бог наш, Він з нами. Він виконав своє, виконав свою обіцянку, Христос прийшов Спаситель. Він виконає свою обіцянку, Він прийде в ваше серце і дасть вам радість. Він виконає свою обіцянку і прийде за вами, прийде за свою церквою. І це буде величезна радість. І хай Бог поблагословить нас в ці дні Адвенту радіти. Амінь. Помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив для всього людства радість. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, Спасителя. Ти виконав <coughs> пророцтва і свої всі обіцянки. І це дає нам радість, що ти виконаєш і в нашому житті твої пророцтва, твої обіцянки. І ми радіємо те, що ти нас любиш, і в своїй любові дай нам радості, Боже, дай нам відчувати цю радість, дай нам нести цю радість в цей світ, що ти народився. Амінь.
Амінь.